Слава Україні!
Героям слава, рада бачити. У нашій студії багато що нам треба підсумувати, бо цей тиждень був такий, скажімо так, дуже непростий і багато новин. Ну, вочевидь, справа в тому, що наближаємося до двохрічної, двохрічних роковин від повномасштабного вторгнення. І бачимо, що, ну, ситуація, вона ж простішою не стає. Ні на фронті, ні політично, ні в міжнародному плані. Загалом, як ти бачиш для себе нинішній час? Бо багато хто говорить про депресивність і про все решта.
Ну, як я можу дивитися на сьогоднішній час? Я дивлюся за подіями в Америці, я дивлюся за подіями в Євросоюзі, тому що ми напряму залежимо від допомоги наших союзників. Поки що, знаєш, якщо так як українці привикли говорити зрада чи перемога, ну поки що тільки зрада. Вже фактично з листопада місяця ми бачимо консультації, які відбуваються на тлі політичних перипетій в Сполучених Штатах. Ну, ну як би там не було, в нас є, назвемо їх так, гаранти Будапештського меморандуму, які би, на моє глибоке переконання, мали би виконувати цю місію і не так, не поетапно, а просто або ми воюємо і кажемо українцям, що ми даємо все, що вам треба, а нам треба сьогодні багато, бо закривати лінію фронту дві тисячі кілометрів тілами українців, ну трохи воно, чесно кажучи, ну, прикро виглядає з точки зору порядності, я би так сказав. Бо з другої ж сторони, я прекрасно розумію, що якби не західна допомога, то прийшлось би мені, напевно, десь партизанити десь в Карпатах. Я це теж розумію і не хочу нікого налаштувати проти західних партнерів, але пригадуючи уроки історії, я пам'ятаю, як відкривався другий фронт в часи Другої світової війни, я пам'ятаю, як Сполучені Штати Америки брали активну участь, скажімо так, в операції там «Буря пустелі» щодо Іраку, який напав на Кувейт, теж долучалися разом з союзниками. А тут ми, вроді би, як виходить, самі по собі, і всі гарантують нам свою підтримку, тільки от чомусь під Авдіївкою снарядів не вистачає. Ми можемо звинувачувати багато кого, звичайно. Мені теж прикро наблюдати, як підсанкційна Корея має ракетний потенціал, навіть допомагає росіянам нас бомбити, даючи їм ракети. Підсанкційний сорок років Іран має свій ракетний потенціал, а ми тут така велика космічна країна, така велика космічна держава, а не маємо чим бахнути по, по Тулі. Ну, десь так.
Ну, все просто. Росія ядерна держава, і, відповідно, всі інші країни, які ти називав, а, ну, щодо них простіше міжнародному співтовариству, все-таки, все-таки, хоч якось. А щодо Росії остерігаються, ми ж це бачимо.
Так.
Намагаються діяти обережно і, ну, дійсно, дуже непростий період ми входимо. І про цей рік взагалі говорять як про те, що він буде дуже непростий увесь. Ну, будемо бачити. Проживемо, власне кажучи, побачимо. Якщо ми от сьогодні п'ятниця, ми підсумовуємо події тижня, безумовно мусимо згадати Падіння російського Іл сімдесят шість, збиття або падіння, або хто його знає що, бо це відбулося на території Росії, Білгородщина. Ну і відповідно ніхто не знає, що конкретно там відбулося. З останніх повідомлень Україна з'ясовує у Червоного Хреста, чи попереджала Росія про перевезення полонених. Це насправді ключовий момент, мені видається, тому що про перевезення військовополонених обов'язково мають бути попереджені міжнародні структури, ну і відповідно там щодо обміну теж обов'язково мають бути попередження. Ну і також Росія надає згоди на міжнародне розслідування обставин падіння, про це повідомляє ГУР. Дивно було б, якби вони дали згоду. Ми ж пам'ятаємо, що було в Оленівці, ми пам'ятаємо все решта, ніколи і ні за що Росія не давала згоди. Але багато в соцмережах писали якраз у той день, коли все це відбувалося, про те, що дуже довго була мовчанка з боку української влади, не було якоїсь, якоїсь позиції української, відповідно, західні медіа брали російську позицію. З іншого боку, ще з іншого боку, власне кажучи, ця російська позиція була не те, що підозріло, а надто підозріло швидко оприлюднена за сорок хвилин, буквально до години. Отож, це більше, ніж будь-що інше, говорить про те, що це точно була ІПСОшка російська.
Критичне мислення українців, воно, звичайно, мене радує, але якийсь умовний сер Джонсон, сидячи на Таймс-сквер в якомусь кафе, відкриваючи е, умовно якусь там газету, він буде читати повідомлення щодо екстреного засідання Радбезу ООН по, по ініціативі Росії. Він не буде знати повідомлень, що у нас тут хтось каже про ІПСО. Він буде читати міжнародну пресу. І умовний представник там якоїсь африканської країни так само, він взагалі не знає, що тут відбувається, у них свої проблеми.
Та й про ІПСО не було заяв впродовж п'яти годин, тобто не було якоїсь, хоч якоїсь інформації.
Е, так, так в тому то вся соль. І ще раз наголошую, навіть якщо ми заявимо про ІПСО, то все рівно в міжнародних медіа будуть говорити про е, скликання Радбезу ООН з приводу підбиття літака з українськими полоненими. Розумієш? От я на це звертаю увагу. І розумію, що в Росії є чітко вироблений алгоритм дій, заяв відповідних структур, рангів. Мені дуже прикро, що в Україні таке не вироблено. Тобто будь-яка кричуща ситуація, я вважаю так, має бути алгоритм. Через двадцять хвилин після такої ситуації має виходити керівник ГУР і каже, ми проводимо розслідування, але інформація щодо полонених не підтверджується, бо дивіться, будь ласка, на відео, там тіла не валяються. Ну давайте, хоч це цинічно звучить, але
Або, або ми не можемо мати даних, бо це територія країни-агресора, відповідно до них.
умовно, так. Потім виходить будь-хто з Офісу президента, будь-хто. Головне, щоб з Офісу президента і каже народ, військово-транспортний літак – це законна ціль.
Відповідальність за перевезення, транспортування чи будь-яке інше переміщення полонених лежить на країні, яка утримує полонених. Дякую всім за увагу. І уходить. Після того, умовно, ще через двадцять хвилин виходить Кулеба, каже, ми закликаємо перше розслідування, друге запит до Червоного Хреста, третє, будь ласка, Радбез ООН скликати наших партнерів, ми попросили. Три заяви на протязі двадцяти-тридцяти хвилин, так, без конкретики, бо конкретика може бути тільки внаслідок розслідування, але вже позиція озвучена, і російська пропагандистська машина у вигляді Скабєєвої може ті всі списки засунути собі туди, де кінь не валявся. Бо воно не буде тоді працювати. А так виходить так, ми займаємось позиції виправдовування за якісь дії. Ми повинні, от, от чи попереджали Червоний Хрест. А Ігор Лапін сидить і каже, це питання Червоного Хреста. Це не питання України, яка побачила військовий літак. Далі, зразу осінтери вийшли, що кажуть? Так літак не в Білгород, а з Білгорода летів. Ну, тобто напрямок, не, тобто він що виводить з Білгорода в село хотів перевезти військовополонених? Теж. Тобто, ну я не буду робити зараз розслідування, але просто наголошую, що вже є дуже багато заяв з цього приводу. Далі виходять спеціалісти, експерти, кажуть, народ, в Україні нема таких технологій, щоб на таку дистанцію збити своїми ракетами. А систем «Петріот» у нас дві. Одна біля Києва, друга гуляє десь там на півдні, а п'ятдесят збиває. А отже, реальної можливості в Україні нема. І судячи по тій хмаринці, що це С триста.
Слухай, мене знаєш, що роз, розстроює найбільше в цій всій історії?
Вийшли, сказали.
У нас уже скоро десять років від початку російсько-української війни. десять років, насправді ж не два, насправді ж десять від чотирнадцятого року. Два від повномасштабного вторгнення. Ну, пора ж уже чомусь вчитися. У нас величезна кількість чиновників протирають штани. Чесно, не знаю навіщо. От чесно, коли я бачу, що п'ять годин мовчить Україна е- і, і немає ніякої позиції, я розумію, що не може бути ніяких даних в Україні. Але дійсно вийдіть, скажіть, що ну це територія країни-агресора, ми не можемо за, за неї відповідати. Ну хоч якось, ну просто я як журналіст, а ти як людина, яка постійно має справу з інформацією, як блогер, як, як людина, яка постійно там висвітлює та актуальні події. Ми розуміємо цінність і ш... цінність швидкості інформації, я би так сказала, в інформаційну добу. В час, коли Росія веде проти нас інформаційну війну, ну невже дійсно це так складно, хоч якісь мінімальні позиції дати? Можна потім скільки завгодно звинувачувати західні медіа, але якщо ми не надаємо наші позиції швидко, то, ну, мабуть, не вони винуваті, що вони не оприлюднюють нашу позицію, а ми, якщо ми її хоч мінімально не окреслюємо.
А тут же питання до нашої інформаційної політики. Тут питання до єдиного марафону, який не висвітлює ніч, ніяких речей, які пов'язані з такими, ну, випадками. Це перший момент. Західні медіа звідки мають це брати? Ну, від нас. Ми ж тут ближче живемо, правда? Ми ж маємо це отримати інформацію від офіційних джерел. Вони виходять умовно на єдиному марафоні, так як я казав, спочатку там Буданов, потім Єрмак, потім Кулеба, чи навпаки, неважливо.
Ну, ясно.
І все воно би запрацювало. Е, даже другий момент ще, на що я звернув увагу.
Е, ми ж побачили список Скабєєвої, нібито шістдесяти п'яти людей, які там нібито були на літаку. Зеленський заявляє про те, що, ну, Офіс президента заявляє про те, що треба запит до Червоного Хреста, чи Росія попереджала про переліт. Тут кричати треба не про це, тут же треба крикма кричати. Червоний Хрест, знайдіть тих шістдесят п'ять людей, бо може вони були вбиті раніше, закатовані, а їх зараз будуть підкидати, або навпаки, якщо вони ще живі, їх треба знайти, щоб їх не закатували і не вбили під шумок цієї ІПСО. А виходить так, повідомлення Червоний Хрест хай зробить, чи Росія давала повідомлення, нехай зроблять запит, а про людей ми мовчимо. Так цінність в чому? Врятувати, якщо вони ще живі, або не дати Росії приховати під цим збиттям військовий злочин росіян. От в чому суть має бути заяви.
Зрозуміло. Ну, бачиш, я свідомо не говорю про версії, свідомо не говорю про саму суть справи, лише про комунікацію, те, що є моєю професією, власне кажучи. Але тут, тут кульгає, і ми мусимо розуміти, що підстав з боку Росії їх ще буде. І маємо бути готові до того, щоб якось діяти. Врешті-решт, до речі, в Офісу президента є прес-секретар взагалі, то щось ми давно його... Ні, ну правда. А є прес-секретарів цілої купи міністерств і відомств. Ну вони щось роблять, мабуть. Ну, теоретично. Тобто, насправді, ми бачимо, як працює Білий дім, як там ціла когорта речників та з різних питань виходить і говорить, і комунікує щодня з різних питань. Ну, цей, цей механізм, цей інститут має запрацювати колись у нас, насправді.
Наталка, ну, інститут чиновників, це, це, да, це, це для мене таке щось дивне.
Добре, я ідеаліст.
Я нещодавно глянув декларацію одного чиновника, який працює в Верховній Раді, такий пан Теплюк, він вже пенсійного віку, поважного по пенсійного віку, він за двадцять другий рік в декларації показав заробітну плату більше двох мільйонів. Про що ми хочемо говорити далі? Ну просто-напросто в людини там сто вісімдесят чи що тисяч заробітної плати, а людина вже пенсійного віку, ще й пенсія і так далі. І він сидить там ще починаючи з регіоналів і до сьогоднішнього дня. Це я говорю сьогодні про державну службу і про чиновників. Ну все, ну що ще, яких ще нам реформ не вистачає? А ми ж чиновників вже ж бережемо, ми ж чиновників не мобілізовуємо. Ми ж, ми ж маємо їх зберегти, бо це ж, це ж майбутні виборці, це ж адміністративний ресурс в майбутніх виборах. Вони от, от туди вони дивляться.